Вітаю вас на п'ятнадцяте липня. Сьогодні говоримо про підживлення баклажана. Я скомбіную відео, буде два в одному. Це листове і кореневе. Це тобто, що потрібно дати саме зараз, в цей період, що баклажан формує плоди, до речі, вони вже є невеличкі, і також активно цвіте. Так що працювати будемо по листу і в корінь. Також підемо на ділянку, я вам покажу, який баклажан на сьогодні, тому що давно я його не знімав. І останнє відео, здається, було, коли я розповідав про хвороби. Ну, тоді він був ще маленький. А зараз вже плоди деякі є. Тому зараз на ділянку, а вже далі, далі я покажу вам, підготував дуже багато пакетованого добрива, яке можна дати саме по листу. Також поговоримо про, і покажу навіть, живлення в корінь саме в цей час. Тому що баклажан це, знаєте, не перець і не помидор, з ним трішки складніше в плані формування цвіту, він трішки менше дає зав'язі, тому працювати над цим потрібно. З баклажаном у мене дві ділянки, є ось тут чотири ряди, як бачите, але сьогодні поговоримо не про цей, тому що цей ми висаджували трішки пізніше і він тільки цвіте. Тому перейдемо на іншу ділянку, там вже є плоди. Той баклажан я вирощу, висаджував набагато раніше, тому вже дещо є. І цвіте, і формує плоди вже перші. Тут різний, тут є фабіна, тут є чорний красень і є алмаз. Оце зараз перед вами гібрид фабіна. Отакі вже перші баклажани. Хто запитував про квітку чи обривати на першій розвилці. Друзі, я ніде нічого не обриваю зовсім. Росте все так. Деякі кущі, наприклад, оці чи та он той, до прикладу, взять, завишки вже до пів метра. Тобто я їх добре розігнав саме азотним добривом. Він тільки-тільки починає ось зав'язувати. По живленню я давав двадцять вісім, чотирнадцять, чотирнадцять. І добре нагнав саме азотним добривом вегетативну масу рослин. Та саме це добриво я давав і по перцеві. Звісно, тут потрібно походити, щоб най-, хоч щось знайти, але містами вже поодинокі плоди є. Ось дивіться, вдалі побачив ще один. Це ці баклажани, що з першої квітки, на першій розвилці. Тому я ніколи їх не видаляю і кущ від цього не страждає зовсім.
Значить, про живлення, про кореневе я говорив. двадцять вісім, чотирнадцять, чотирнадцять. Жуки колорадські не їдять, як не дивно, зовсім не обробляв. От, самі бачите, можливо, тут поблизу картоплі нема, не знаю, але ж нічого такого я не робив. Ще хотів вам показати тут один десь, десь я бачив. Ось є. Фабіна поки що найкраща, найперша. Бачите, які вже є. Ось дивіться, який великий. І цвіте гарно. Люблю баклажани вирощувати. І запікати їх. Так, ну далі вже кінець, там, в принципі, теж містами є, містами цвіте, містами тільки зав'язує. Скажу, працювати потрібно по листу добре, тому що саме тими добривами, да, які дають саме на цвіт. Тому що баклажан не перець. Якщо ось глянути на перець, то багато різних там далі буде бутонів і перчин. У баклажана трошки інше. Тому зараз підемо, я вам розповім, що я буду давати по листу. І заодно ж кореневе живлення. В цьому році, я не знаю в кого як, поділіться в коментарях, ну мені здається, баклажани кращі, аніж у минулому році. У мене в цьому році вони кращі. Можливо, їм погода така підходить, не знаю. Можливо, живлення трішки більше давав. Ну, кущі шикарні, великі. Садив шістдесят на сорок. Там ще в мене полосаті є такі гарні, ну вони поки що цвітуть. Дивіться, яке листя. Так що добриво те, що давав, працює добре. Зараз я з вами залью його в корінь, включу капельний полив і покажу. А завтра вже на вечір пройдуся по листу. Тепер, друзі, головне та цікаве. Це в нас буде листове живлення, а це в нас буде кореневе. Давайте з кореневого, основного. Формула десять п'ять сорок. Чому ця формула? Тому що кущі наші ростуть, азоту даємо десять. Вони починають плодоносити, так, наливати плоди перші, тому даємо сорок відсотків калія. І п'ять відсотків буде фосфора, якби на цвіт. Але якщо в такій ситуації мало фосфора, то ми його можемо додати через, ну, обробити по листу, додати, так? На зав'язь і на бутонізацію. Так.
Ну, можна дати зав'язь, ось так воно і зветься від Валагро. Отакий пакетик. Можна дати по листу Фертісет, стимулює цвітіння та формування зав'язі. Кожні сім-десять днів. Його вносимо двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Якщо нема такого, є по листу ось таке добриво плантатор десять п'ятдесят чотири десять. Це теж можна дати по листу. Я його також використовував і в корінь, але то трішки інша ну, ситуація була, бо запитували, чи можна таке добриво в корінь, бо тут пише по листу. Можна, друзі, його в корінь, і воно працює досить непогано. Але в нашому випадку зараз його даємо по листу. Також, якщо немає цього, можна дати монофосфат, але в мене його нема. І ще є ярівські добрива, залишилися з весни. Це тринадцять сорок тринадцять. Можна по листу його дати теж. Це що стосується фосфора. Фосфор у нас іде на цвіт, стимулює цвітіння. Якщо взяти, до прикладу, плантатор десять п'ятдесят чотири десять перевернути і почитати, то пише цвітіння, бутонізація. Бачите, десять п'ятдесят чотири десять – це його формула. Тому можна дати оце таке. Якщо е, працювати комбіновано, давати це добриво в корінь, а це по листу, то все у вас вийде. У вас буде нормальна зав'язь, багато цвіту і гарні плоди, великі гарні плоди, тому що великий відсоток калію. Також азот потрібен баклажанам не менш, тому що вони азот полюбляють. Якщо, до прикладу, взяти інше добриво, там дев'ять вісімнадцять тридцять шість, то там азоту менше. Якби, ну, я б давав би оце. Діло ваше, я сьогодні, я якби вже його й наколотив. Ось така, ось таке вийшло добриво, тому зараз заливаємо в куб, включаємо каплю, підемо на ділянку та й на цьому будемо завершувати. І наостанок передаю камеру Ярику. Він зараз познімає, виливаємо добриво та й сходимо ще на ділянку. Дивіться, друзі, це важлива така буде зараз інформація для тих, може, хто не знає. Були в мене на одному відео по поводу капельного поливу щільова чи еміторна. Буває таке, що отак забиває, бачите, отак бризкає еміторну каплю. Це не біда, можна, знаєте, що зробити? Це просто від води. Отак її потерти, і все, і воно капає далі. У щільовій такого ви не зробите. Тому завжди вибирайте еміторну каплю. І Ярик вам у кадр. <laughs> Так. Буває таке, бачите, ось і тут. Отак потерли. І все. До речі, капля це вже третій рік працює. Оце в цьому році третій рік, тому все добре. Так, все, добриво залили, прокапає. Проливаю по вологому ґрунті. Вчора я вечором проливав, сьогодні даємо ще. Водовилив, знаю, будете запитувати. У мене йде куб, росли... е, <laughs> куб води на тисячу рослин. Тобто тут все чітко розраховано. Куб води даю на тисячу рослин. Літр на рослину. Поливає все рівномірно, все так, як треба. Через десять днів відео, звісно, буде. Я це добриво давав по кавунах нещодавно. Е, тому, ну як нещодавно, було в мене відео, здається, днів десять тому, то кавуни вже вдвічі більші. Повірте, я зроблю скоро огляд, подивитись. Кавуни вже не такі, як були до того, як я показував. Добре, друзі, на цьому буду завершувати. Добриво залили, підкормили, днів через десять-дванадцять, можливо, буде відео. Ну а на цьому завершую. Всім велике дякую. Далі буде і всім пока.